Два тортики от такого плану і два спрайти чи слінг LIMARY дев'ятсот десять за півтори тисячі гривень. Якщо ти хазяйновитий чувак, звісно, слінг LIMARY дев'ятсот десять за тисячу п'ятсот, бо ця річ буде слугувати тобі роками. Це натуральна шкіра, це виробництво Україна, шиємо самі, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон. Розказую про слінг. Слінг може виготовлятися в двадцяти двох кольорах шкіри. Це синій Крейзі Хорс. На слінгу є ось отакий ремінь широкий, прострочений, шкіряний, двокомпонентний, не порветься, не потягнеться. На карабінах можна зняти і носити як барсетку. Перестібається на правшу, на шульгу. Передня кишеня, яка вміщає iPhone сімнадцять Pro Max і інші великі смартфони. І основне відділення на двох бігунцях для комфортного доступу. Відкриваю однією рукою без зайвих проблем, без сторонніх звуків. Всередині шкіряна підкладка. Ура! Тут можна носити дофігіща ключів, саморізів, гайок, болтів, цвяхи, все що завгодно, рватися тут нема чому. Це вічний слінг за півтори тисячі гривень, а не оце чудо, яке вийде зранку в унітаз разом з всіма спогадами про цю штуку. А це залишиться тобі на багато років, ще передаси дітям та внукам. Переходь за посиланням в шапці профілю, замовляй, відправимо, отримаєш, подивишся, а потім тільки заплатиш.